Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з розвитку зв'язного мовлення. Нагадую, що тема нашого тижня – дитячий садок. І раніше ми вже з вами познайомилися з нею, розглянули, які ж професії є в нашому дитячому садочку, та подорожували по ньому. Сьогодні ви будете вчитися складати гарні розповіді. А в допомогу вам буде ось ця мнемотаблиця. Наша розповідь має назву «Мій улюблений садочок». А ваш улюблений садочок яку має назву? Звісно, Біла лілея. Це наш улюблений садочок. Я впевнена, що сьогодні ви складете дуже гарні розповіді, адже ви в мене дуже розумні. А зараз пропоную вам познайомитися з мнемотаблицею та розглянути, про що ж вам треба розповісти. Будьте дуже уважні. Давайте з вами розглянемо перший квадрат. Що ви тут бачите? Хто зображений? Хлопчик і садок. Що можна сказати за цим квадратиком? Тобто, я йду до садочка. У другому квадраті ви бачите дитячий садок і квітку білу лілею, а ще цифру номер п'ять. Тут ми розповімо, як називається наш садочок та яку групу ви відвідуєте. У третьому квадраті зображені професії. Ми вже з вами їх розглядали. Хто працює у нашому дитячому садочку? Ви вже знаєте це. Подивіться на наступний квадрат. Тут показано, чим ми займаємось у дитячому садочку. Що ми з вами робимо? Навчаємось, граємось, спілкуємось. У наступному квадратику фото нашої групи. Якою ви можете її описати? Вона весела, велика, дружня і найкраща. І останній квадрат. Ви бачите смайлика з сердечком. Що воно означає? Що ми любимо свій садочок. А за що ви любите садочок? Звісно, тут весело, цікаво та дуже гарно. Діти, послухайте розповідь, яку склала я за допомогою цієї мнемотаблиці. Кожного дня я ходжу до дитячого садочка. Він має назву Біла лілея, і я відвідую групу номер п'ять. У нашому садочку працюють директор, вихователь-методист, вихователь нашої групи та вчитель-логопед. А ще є медсестра.
У садочку ми навчаємося, граємося та спілкуємося. Моя група дуже весела, гарна та затишна. Я дуже люблю свій дитячий садочок. А зараз ви самостійно спробуєте скласти свою розповідь, а я дуже буду на них чекати. Дякую вам за увагу. До наступного заняття!